Перша допомога при проковтуванні побутової хімії починається з того, що нам потрібно знайти пляшку упаковку цієї хімії, яку випадково проковтнула дитина. Там завжди написано від виробника, що потрібно робити в таких ситуаціях. Зазвичай загальні рекомендації виглядають так. Дайте дитині випити більше води або молока, або можна застосувати адсорбуючий засіб. Спробуйте промити звичайною водою ротову порожнину дитини, тобто дитина має прополоскати рот. В жодному разі не намагайтеся самостійно викликати блювання у дитини. Обов'язково проконсультуйтеся зі своїм сімейним лікарем. Але якщо саме отруєння важке і стан дитини різко погіршується, негайно викликайте екстрену медичну допомогу. До приїзду медиків контролюйте стан дитини, і якщо дитина втратила свідомість, переверніть її на бік і не забудьте ще раз зателефонувати в сто три і повідомити, що стан погіршився. Стосовно ртутних термометрів. На сьогодні їх вже немає в аптеках, але якщо у вас ртутний термометр розбився, є кілька небезпек, пов'язаних з ним. Ртуть, яка є отруйною речовиною, і скло від термометра. Що робити? Обмежте контакт дитини з ртуттю та пошкодженим термометром, відкрийте вікна в приміщенні, зателефонуйте за номером сто один до Де Ес Ен Ес, і вони вам нададуть правильні інструкції з утилізації ртуті. Якщо ви маєте підозру, що ваша дитина випадково проковтнула ртуть або е, шматки скла, зверніться до свого сімейного лікаря або зателефонуйте в екстрену медичну допомогу.